Насправді ми організовуємо даний захід для того, щоб в першу чергу популяризувати Чернівці. Всім відомо, що сім'я ресторанів Гойра Груп являється насправді патріотичною мережею, яка підтримує українського локального виробника. І у нас на даному ярмарку представлені виключно українські бренди, українські винороби з різних куточків України. Наразі українське потрібно в першу чергу підтримувати. Нелегкий час для економіки, нелегкий час для країни, нелегкий час для людей. І ми намагаємося підтримувати емоційний стан аудиторії населення міста, залучати туристів, показувати, яке у нас неймовірне чарівне місто, і намагатись закохувати публіку в наше місто.
Мені здається, це ідеальне поєднання, тому що, як кажуть класики, поезія і вино – це найкраща комбінація, що може бути. Тому мені хочеться більшого розвитку і, і вина, і більшої поезії, більше красивих подій. І найголовніше, щоб більше людей ходило на ці події.
Я приїхала спеціально, мене от запросила Надя. Я відчула, що цього року я не можу пропустити таку літературну подію. Практично щороку, але ну, останні п'ять років я не живу в Чернівцях, тому мені доводиться планувати час, щоб приїхати на фестиваль. І рада, що цього року час з'явився, тому що я вважаю, що просто на всі сто відсотків я покрила всі свої літературні потреби.
Вино і культура, що може бути краще, цікавіше? Знаєте, це якийсь такий морально допустимий формат відпочинку.
Я думаю, це хороша маркетингова стратегія, аби залучити тих, хто, можливо, не дотичний до книжок. Випив чарку вина, прийшов, подивився на книгу, окей, а тут ще автор читає її, цікаво, може куплю. Підписав, все, ти вже якоюсь мірою та й дотичний. І я думаю, що це непогана, непоганий механізм для того, аби продовжити знайомство з українською літературою.
В принципі, по тому, як ми спілкувалися з закордонними гостями, їм дуже подобається. Подобається атмосфера самих літературних читань, атмосфера ярмарку винодегустаційного, тому що продукт український якісний, і Європа, ми всі розуміємо, що вони трішечки за якістю тягнуться, тягнуться, назвемо це так. Тому ми намагаємося, скажімо так, Україну популяризувати, Чернівці популяризувати на теренах України, а загалом Україну і український продукт на, на теренах всієї Європи.